Чи я мудачка за те, що сказала сестрі не виходити з кімнати в нічній сорочці? Моя сестра, жінка 26 років, переїхала до мене, жінки 29 років, і мого чоловіка 32 років, через кілька днів після того, як завершилось її розлучення. Вона втратила роботу, тому більше не могла платити оренду за квартиру. У більшості випадків між нами панує злагода, крім того, що в мене є деякі питання до того, що вона носить. Особливо ввечері та вночі, коли вона, за її словами, намагається провітритися та відпочити. Я вважаю те, що вона одягає, неналежним. Зазвичай це комплекти шовку, але здебільшого просто нічна сорочка. Сестра стверджує, що це її стиль і що вона роками так ходить. Але вона не просто спить в цьому, вона з кімнати в цьому виходить, води там попити або в туалет. Звичайно, тільки я її в такому вигляді бачила, але, зізнаюся, не хочу ризикувати і сваритися з чоловіком через це все. Я запропонувала їй купити кілька піжам, які я оплачу, але вона сказала, що їй незручно в них. Минулого вечора я побачила, як вона бере щось з холодильника, а на ній фіолетова нічна сорочка до колін, на тонких лямках. Я намагалася ще раз обговорити з нею питання одягу, але вона сприйняла це дуже недобре. Ми почали сваритися, і в підсумку я сказала їй не висовуватись зі своєї кімнати в подібному одязі. Вона ж наполягала на тому, що з її одягом немає нічого такого. Вона ж не гола по дому ходить, навіть натяку немає на відвертість. Але я відповіла, що це мій будинок, а вона гість, так що їй слід поважати мої прохання. На що сестра сказала, що навіть якщо це мій будинок, це не означає, що я можу контролювати її одяг. Після цього сестра втекла до себе. З тих пір ми не розмовляли, і вона відмовляється обговорювати це питання. Ось така нічна сорочка, не зовсім така сама, але дуже схожа на фото. Прошу, подивіться, перш ніж судити мене. Вердикт Реддіта – мудак. Коментарі. Так, ти мудак. Це ж просто нічна сорочка до колін. Що далі? Заборониш їй відкривати плечі, декольте, кісточки? Не терплю, коли в моєму домі ходять у взутті. І так, це правило мого дому щодо того, що можна і не можна носити. Я визнаю, що багато людей у світі абсолютно спокійно носять взуття вдома. Тож справа не в тому, що взуття як предмет одягу – це неправильно. Справа в тому, що є час і місце, де це доречно. Мені не подобається пилососити більше, ніж необхідно, і мені не подобається, коли у мене брудна підлога. Я маю право приймати ці рішення сама, коли мова йде про мій будинок. Звичайно, я живу в Канаді, тому знімати взуття в чужих будинках – це норма. Автор може просити гостей носити відповідний одяг. Можливо, вона ханжа, можливо, її чоловік серійний зрадник, можливо, у автора оригіналу або її чоловіка був травматичний досвід шовковим пенюаром, і мереживо на сестрі викликає у них тривогу. Автор не зобов'язана виправдовуватися, чому вона відчуває себе некомфортно через відкритий одяг сестри. Гості повинні поважати бажання господарів, а господарі повинні бути настільки поступливими, наскільки дозволяють їх моральні принципи і межі.
Той факт, що сестра почала сперечатися, наводить мене на думку, що вона вважає себе сусідкою по квартирі, а не гостею, а це прямий шлях до катастрофи. Автор не мудак. Мудак, не перекладай з хворої голови на здорову, не заганяй на сестрі всі свої проблеми з чоловіком. А що тебе так турбує? Чоловік серійний зрадник? По темі мудак. Хоча підсумковий вердикт вийшов мудак, в коментарях, а їх майже 8 тисяч, чимало тих, хто за авторку заступаються. Отже, напишіть свою думку в коментарях по цій історії, а ми переходимо до наступної. Чи я мудачка за небажання контактувати з родичами після того, як вони порушили мою заборону щодо поїздки моєї дитини? Потрібен погляд збоку, себе мудаком не вважаю. Більше питання, як далі співіснувати, як перестати злитися і чи потрібно це. Родичі взяли мою дитину на вихідні, обговорили зі мною плани і зробили те єдине, проти чого я заперечувала. У мене є 5-річний шиложоп. Чоловік, його тато, в даний момент у відрядженні, а серед родичів з мого боку літня сімейна пара. Через брак відповідних персонажів у житті дитини іменовані бабусею і дідусем. У нас з ними хороші стосунки, дитину вони люблять, вона відповідає їм взаємністю. Буває у них з ночівлею, вони її на заняття водили того року, ми навіть у відпустку всі разом їздили кілька разів. Я їм повністю довіряла, дитина була нагодована, вигуляна, якщо хвора, напхана ліками і намазана. Був один інцидент з травмою, але я їх ніколи не звинувачувала, це випадковість. І ось на тобі. Домовились, що вони будуть брати його з ночівлею один раз на тиждень в будні. Їм хочеться спілкуватися, вони сидять на дачі, а мені туди одній без чоловіка їздити не хочеться. Дача далі, ніж у мами. Та й не обладнано там нічого для нього, навіть спального місця немає. Він вдень ще спить, а якщо не виходить, стає дуже примхливим. Їздимо тільки всі разом, з принципом, що денним сном ми жертвуємо. І ось чоловік поїхав, і я 2 тижні до них на дачу не приїжджала. Скучили, самі приїхали. Один раз взяли малого, інший вирішили ще на день взяти з садочка і погуляти. Окей, розважайтесь, я в зал сходжу. Цього разу знову захотіли взяти на день. Так, звичайно, що робити будете? Ось виставка тварин, ось парк атракціонів, ось критий парк в ТЦ, просто на майданчик вдень зводіть, погодка як на півдні. І тут мені видають, що хотіли б одним днем до себе на дачу забрати, і я встаю на диби. Крім проблем зі спальним місцем, там близько озеро, за хлопцем потрібно пильнувати. Люди вони захоплені, можуть заявити, що там і залишаться, сама приїжджай за ним. А мені після роботи пиляти в інший район області не подобається, і я висловилась різко проти, виклавши всі ці аргументи. Тітонька киває, так, ідея не дуже, ну, скажу дяденьку, якщо дзвонитиме, що ти не дозволила. Вранці дзвоню дізнатися, як вони і що запланували, і дізнаюсь, що вони бадьоро їдуть на свою дачу. Тобто з усіх варіантів, які ми обговорювали, вони гордо вибрали той єдиний, який я не дозволила.
Увечері дитину мені передали в повній тиші і з кам'яним обличчям. Запитали тільки, що з приводу наступного тижня. Я сказала, що подумаю. Мене довго трясло, я досі злюся з півоберту при згадці про цю ситуацію. А коли аналізую, то розумію, що дзвіночки то були, і коли я кликала його на вулиці, хтось із них перехоплював його і ніс сам. І коли просила щось відібрати, відбирали зі словами «мама не дозволяє», не «не можна», а саме «мама проти». І коли всупереч усім проханням дати одягнутися самому, одягали в 4 роки. І коли просила не смішити і не підбурювати його в машині, бо він верещить так голосно, що вуха дзвенять, і ось-ось обмочиться, а передягнути ніде, ніфіга. При них він мене взагалі не слухає. Чоловік топить за зрозуміти і пробачити, а я не можу. Не він передавав дитину, для нього це все фігня, живий, здоровий, добре. Зрозумілого пояснення я так і не отримала, та навіть вибачень не було, а я не готова продовжувати колишній формат взаємовідносин без їх визнання помилки. Мені ніхто з них не дзвонив, чекають наступного тижня, мабуть. А ось мені вже нічого не треба, дитина і вдома не заважає. Для мене це все а. Зрада довіри, б. Шкода моєму авторитету як батька. Я заборонила, добрий дідусь дозволив. І ось як бути, чи я мудачка? Коментарі. Ось через тупу впевненість і повне ігнорування наших з чоловіком принципів і заборон наші діти з бабусями зустрічаються тільки в нашій присутності. Так, важко, так, скрізь з ними, але зате все під контролем. Були показові викидання забороненої їжі в сміття з подальшою істерикою дітей і бабусь. Як я ненавиджу, коли так роблять. Кажеш одне, роблять навпаки. Кажеш, не цілуй його в обличчя, у вас вдома хвора людина. Не треба. Ні, все одно цілують, а якщо починаєш кричати, то все. Погано, образили. В дупу такі маніпуляції. Так, я зла, тому що потім мене педіатр вичитає в лікарні, а не вас. Це моя відповідальність. Один на один не залишайте поки що, а то скажуть, ми не приїжджали, бо мама забороняла. Цукерки замість супу їсти не можна, бо мама так каже. Тфу! Зробіть перерву, повертайте спілкування дозовано. Якщо зараз не припините, то далі дитина вас ні в що не буде ставити, вона вже вас не слухає, а далі буде ще гірше. Ці історії взагалі дуже такі суперечливі з приводу дідусів і бабусь і батьків. Дідусі, бабусі часто відносяться, ніби їхні діти – це ще діти, а вони знають краще. Ну, зовсім суперечливі ситуації. Напишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що виставляю стареньку через кішку? Всім привіт! Я досить успішний в моєму районі орендодавець. Я здаю житло вже більше 20 років, і це заняття дозволило мені купити чудовий будинок, віддати дітей до приватної школи, але, зрозуміло, у мене іноді виникають серйозні проблеми з орендарями. У будь-якому випадку перейдемо до історії.
У мене є одне правило, в якому я не роблю винятків – ніяких тварин. Справа навіть не стільки в тому, наскільки вони галасливі, який збиток можуть завдати, а в тому, що багато орендарів привозять тварин, які заборонені. В моєму місті не можна заводити пітбулів, а також заборонені будь-які екзотичні тварини. Тому я вирішив, що мені простіше заборонити заводити тварин взагалі, ніж знімати локшину з вух у вигляді «Ой, а це ж лабрадор, такий милашка, а кішок я не дозволяю, тому що у мене алергія». І тут Мері. Мері – 86-річна жінка, яка орендує у мене квартиру. Незабаром після того, як вона в'їхала, я зайшов перевірити свої володіння, запитати, чи все добре з переїздом і так далі. І з'ясувалося, що вона завела кішку. Звичайно ж, це грубе порушення контракту, тому я сказав позбутися тварини. Я вирішив, що справа зроблена, я повернуся, а кішки вже немає. Тим більше вона молода, так що я не думаю, що вона буде так вже й тужити за своєю господинею і все таке. У будь-якому випадку, кілька тижнів тому я знову підійшов до Мері і помітив, що кішка все ще у неї. Це дуже мене засмутило. Це моя власність. Правила гранично прості і зрозумілі, а кішка все ще тут. Я сказав Мері, що виселю її, а наступного дня надіслав повідомлення про виселення. І через кілька днів після повідомлення почав наростати ковід. Мій адвокат запевнив мене, що з юридичної точки зору я буду чистим, оскільки почав процес виселення до кризи. Але мої приятелі по покеру кажуть, що я ідіот. Зараз вигнав її, у неї немає великої родини або щось в тому роді. Але, як на мене, здається, я просто дотримувався своїх правил. Так що, чи я мудак? Коментарі автора у відповідь на те, чому він так з'ївся на кішок. Можливо, я не хочу відчувати алергічну реакцію протягом цілого дня після відвідування квартири орендаря? У відповідь на те, що він міг заразити стареньку ковідом та взагалі нема чого тинятися, заразу розносити. Автор. Я був у неї за кілька днів до початку локдауну і карантину. У нашому районі було не так багато випадків захворювання на ковід. Тоді я не вважав це ризикованим. Я більше не ходжу до орендарів, і якщо вже зовсім доведеться, у мене є засоби індивідуального захисту. Коментар. Мені все одно, що кажуть інші. Правила існують не просто так, і вона їх порушила. Якщо ти пробачиш їй це, то доведеться давати поступки і всім іншим. Автор. Я теж так думаю. У мене багато орендарів, і між ними іноді ходять чутки. Вердикт Реддіта – мудак з повною панамкою. Неоднозначна історія, бо, здається, і бабуську трішки жалко, але в той час вона взагалі не дотримується правил, які прописані в контракті. Пишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, чи варто було її вигнати, чи все-таки зробити поблажку. Ставте лайк і підпишіться, далі буде ще цікавіше.